Хочу нагадати всім громадянам області, що з першого по тридцять перше жовтня на території України, зокрема на території Чернівецької області, проходить <clears throat> місячник добровільної здачі зброї. Всі громадяни, які добровільно здадуть зброю, вибухові речовини, боєприпаси, звільняються від кримінальної чи адміністративної відповідальності. Також хочу наголосити, що громадяни, які здали добровільно вогнепальну зброю, холодну зброю, яка по параметрам підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, можуть її після здійснення відповідних перевірок оформити на себе. Громадяни, які добровільно здали вогнепальну зброю, боєприпаси, яка не підлягає реєстрації в органах внутрішніх справ, на підставі частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності. Всю зброю, яка зберігається незаконно у громадян, прошу здавати в органи внутрішніх справ, розташовані на території області. Саме райвідділи, районні відділи У М В С України Чернівецької області, а також У М В С України Чернівецької області, вулиця Головна, двадцять чотири.